Мгм. Добре, бо це в нас буде етап номер два.
Так, у нас же всі присутні, так? Да? Будемо починати. Шановні члени комісії та запрошені, сьогодні одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року ми проводимо двадцяту комісію нашу. Відповідно до розділу три пункту три один положення про постійні комісії Рівненської обласної ради, засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. На засіданні комісії присутні три депутати, відсутні Усач Андрій Олександрович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії беруть участь заступники голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович, Мундір Віталій Олександрович, заступник голови облдержадміністрації Шатковська Людмила Степанівна, Сологуб Богдан Євстафійович, працівники виконавчого апарату. На розгляд чергового засідання постійної комісії винесено дев'ять питань. Порядок денний засідання комісії вам усім розданий. Чи є у вас зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Дякую. Є пропозиція порядок денний засідання затвердити голосуванням. Переходимо голосуванням. Хто за? Всі члени комісії за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Сесійні питання. Перше. Про контракт з директором комунального закладу Рівненська обласна дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради. Просимо, просимо Левчик Сергій Сергійович. Є у нас? Е, просимо. Розкажіть, з яким питанням ви до нас звертаєтесь. Декілька слів.
Завершився контракт і було організовано конкурс подання документів на керівника комунального закладу Рівненська обласна дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради. Я подав згідно тих вимог документи, і наразі я тут перед вами. План діяльності програми розвитку я подав, звіт з періоду з вісімнадцятого по двадцять другий також є, і наразі Моя характеристика також є в вільному доступі, напевно, у вас усіх. По основному виду діяльності спортивна школа — це основна функція, це навчально-тренувальні заняття і участь дітей з інвалідністю у змаганнях. Цьогоріч з семи видів спорту, які культивуються в спортивній школі, були проведені обласні змагання «Спартакіада «Повір у себе», і також діти мали можливість прийняти участь в фінальних змаганнях, де вони здобули і золото, і срібло, і бронзу. Також е, є більш старші досвідчені спортсмени. Наразі в серпні місяці приймали участь в чемпіонаті світу серед юніорів в місті Дубаї. І наші дівчата стали, три дівчинки стали чемпіонками світу серед юніорів. І е, юнак Катеринич В'ячеслав став бронзовим призером.
Це в якому виді, скажіть, спорту?
Це парапауерліфтинг. Це так, так, так.
Це там, де Даша Кобилинська, так?
Вона вже е, цьогоріч це були її другі міжнародні змагання. Дві дівчинки, е, вони прийшли на навчання до Рівного з Дубровицької територіальної громади, тому якби залучаються ті діти, які е, з регіонів, і вони мають можливість в Рівному як навчатися, так і е, вдосконалюють майстерність, презентувати нашу державу як на всеукраїнських змаганнях, так і на міжнародних. І це є той кропіткий тренерський підсумок роботи, де вони нас всіх дали нам порадіти, що вони стали чемпіонками світу. Альона Нікодімова за підсумками цих змагань їй вже подали документи на присвоєння звання майстер спорту України міжнародного класу. Бабіщевич Галина за підсумками цих змагань документи подані в Міністерство молоді та спорту на присвоєння звання майстер спорту України. Навчаються дівчата в Р Д Г У, в МЕГУ, вдосконалюють і як професійну майстерність, так і покращують свої знання в тих галузях, де вони обрали. Щодо інших видів спорту, прогресує у нас волейбол, це порушення слуху, футбол, підтримуємо тісні стосунки з федерацією, асоціацією обласною.
Відповідальний за юнацький футбол в області Тарас Кілянчук. З ним проведено заходи в спільно в місті Острів в спеціальній школі для з порушенням слуху, де були передані гарні, гарний інвентар для покращення шкільних занять. Через міжнародну агенцію зайшли інвентар. Також був, два рази було проведено в Великих Межиричах заходи для залучення щодо в школі дані є діти з порушенням розвитку фізичного. І були проведені заняття для заохочення, це з легкої атлетики, пізніше з футболу. Також передано інвентар для даної школи, де вони щоб мали можливість на заняттях з фізичної культури покращувати свої е, знання. Е, на двадцять друге вересня заплановано в спеціальній школі в Костополі таке заняття, де буде залучатися наш тренер, він заслужений майстер спорту України з футболу, порушення Д Ц П. І він залюбки приймає участь, показує майстер-класи для юних е, футболістів.
Ми зараз говоримо, ми зараз говоримо про вашу кандидатуру, але <laughs> ну, ми вам дякуємо, бо бачить, кожен із нас бачить вашу колосальну роботу.
Тобто,
Ось, чи є питання до нашого претендента на посаду?
Дякую. Добре.
Питань немає, ви відповідаєте кваліфікаційним вимогам. Ось, дякуємо вам за цей пройдений шлях і за ту роботу, яку ви робите з нашими дітьми. Ось, і любите свою роботу, любите дітей. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Левчика Сергія Сергійовича на посаду директора комунального закладу Рівненська обласна дитяча юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Дякуємо вам. Висновки прийнято.
дякую.
Наступне питання про затвердження положення комунального закладу Дубенський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради.
Бачення.
Доповідає Шевчук Тетяна Вікторівна. Доброго дня, Тетяна Вікторівна. Коротко розкажіть нам по суті.
Добрий день.
По суті, всі ознайомлені, але декілька реплік.
Загалом, скажімо так, зміни, ну, ми затверджуємо нові редакції, але е, така потреба в затвердженні положення є в тому в зв'язку з тим, що було упущено транзиту, Транзитне відділення в закладі в Мирогощанському психоневрологічному інтернаті є наявне транзитне відділення. Скажімо, кількість дітей, яка там перебуває, ну, на даний момент взагалі немає нікого, але є все-таки потреба, залишається в існуванні такого транзитного відділення в області, тому внесли зміни і відповідно затверджено положення з таким відділенням. Відділення транзитне буде створюватись у разі, якщо більше дванадцяти дітей, від дванадцяти до п'ятнадцяти це відділення, якщо менше дванадцяти дітей з інвалідністю, це будуть, це буде група.
Це ми зараз говоримо про Дубенський геріатричний пансіонат.
Положення, так, але після реорганізації, так, це буде Дубенський геріатричний пансіонат, куди війде Мирогощанський психоневрологічний, так скажемо.
Угу.
Положення про це відділення затверджується закладом. Також ну, окремі зміни, що стосуються того, ще, що у разі, якщо переведення з одного відділення або з одного інтернату в інший не передбачалось, а тепер вже буде, потрібно буде брати заяву або опікуна-піклувальника дитини віком до вісімнадцяти років. І в пункті четвертому серед перелічених відділень, які в інтернаті будуть, це геріатричне, це психоневрологічне, це для осіб з інвалідністю, також буде, ну, якби зазначаємо, транзитне відділення або група для дітей віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Це основні такі зміни.
Ну і ми тут змінюємо вулиці, правильно?
Так, так, юридичну адресу закладу змінюємо на Мирогоща Дубенськ.
Вулиці. Зрозуміло. Колеги, ще питання? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Дякую. Рекомендації прийнято. Наступне питання, третє. Про затвердження передавального акта комунального закладу Дубенський будинок-інтернат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради. Доповідає Римар Ігор Миколайович. Прошу декілька слів розкажіть по вашому суті питанні.
Дубенський буд- е, Доброго дня, шановна пані голово, присутні.
Добрий день.
Дубенський будинок-інтернат звернувся до обласної ради е, і передав передавальний акт на е, затвердження. Разом з тим передав і е, інвентаризаційні описи матеріальних цінностей станом на перше серпня для того, щоб передати їх комунальному закладу Дубенський геріатричний пансіонат. В інвентариз- інвентаризаційних описах повністю вс- описано е, всі цінності, ті, які є в закладі. Вони чітко прописані і структуровані.
Які передаються право наступника.
Які так.
Угу.
Е, Буде ще також е, поданий і уточнюючий передавальний акт безпосередньо перед сесією, оскільки проводиться е, робота.
І тому ці уточнення будуть перед сесією подані.
Зрозуміло. Колеги, чи є питання до нашого директора? Питань немає? Так, пропоную наступний проект рекомендації. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Дякую. Рекомендації прийнято. Наступне питання четверте. Про затвердження передавального акта комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Доповідає Ліщинська Інна Аркадівна. Добрий день, Лідія Інна Аркадівна.
Добрий день.
Декілька слів теж розкажіть по суті питання.
Ем, Ми звернулися до обласної ради щодо затвердження передавального акту, тому комісія з реорганізації Здолбунівського геріатричного пансіонату склала передавальний акт згідно станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, згідно якого основні засоби, інші необоротні активи та матеріальні цінності комунального закладу передаються для Здолбунівського психоневрологічного інтернату на суму тридцять шість мільйонів сто п'ятнадцять тисяч шістсот сорок гривень.
Зрозуміло.
Це загальна цифра тридцять шість мільйонів?
Так, загально. Ну, це станом на перше серпня.
Так само оновите.
Так, так, буде оновлення перед сесією.
Колеги, чи є питання? Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Дякую. Рекомендації прийнято. Наступне питання про затвердження передавального акта комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Рухер Лариса Степанівна. Добрий день, Лариса Степанівна. Теж декілька слів по питанню, що кому передаємо.
Мирогощанський психоневрологічний інтернат звернувся до обласної ради затвердити передавальний акт основних засобів інших матеріальних цінностей для передачі Дубенському геріатричному пансіонату. Це було зроблено станом на перше серпня. Всього на суму тридцять шість мільйонів сто сорок п'ять тисяч.
У нас тридцять сім.
Фактичні. Ні, ні, там є фактичні видатки.
Так.
Так.
Баланс. Баланс глянули.
Баланс там.
Ну, за це буде уточнюючи там цифри.
Угу, угу. Я зрозуміла.
На перше нуль дев'яте ж буде, так?
Буде уточнений на перше нуль дев'яте.
Це на перше нуль восьме було зрозуміло.
Так, це було на перше нуль
Ні, буде
Колеги, чи є
дев'яте.
уточнення у вас
питання до пана, пані Лариси?
на двадцяте, на двадцять перше треба уточнити.
Добре.
Ну, так, ну там сесія буде.
На двадцяте робити, так? Добре.
Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Ольга Анатоліївна, всі члени комісії за. Дякую. Рекомендація прийнята. Шосте. Про затвердження передавального акта комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Мотилько Наталія Миколаївна. Добрий день, Наталія Миколаївна. Декілька слів по вашому питанню.
Доброго дня. Рівненський психоневрологічний інтернат звернувся до обласної ради про затвердження передавального акта для наших правонаступників Рівненського будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Передавальний акт зроблений станом на перше серпня і буде уточнення. Але уточнення, якщо робити на двадцять друге вересня, то там будуть тільки матеріальні цінності, а сам так якби баланс він може не грати, бо тому що не будуть всіх розрахунків зроблені.
А яка сума на сьогоднішній? Перша нуль восьме.
Прошу.
Цифра на перше нуль восьме яка передавальна?
Вибачте, не пам'ятаю.
Якою?
Вони понаписано.
сорок два вісімсот.
сорок два мільйони вісімсот.
Да, вісімсот двадцять два. Зрозуміло.
Коли вже будуть точні показники? Бо ж, ну, до сесії вони би мали бути, або що тоді передавати, якщо не буде?
Ми обов'язково.
Ні, ну як, ну якщо уточнюючи, то буде на двадцяте число, але станом на перше вересня?
Ми сказали, що на двадцяте число.
Чи станом на двадцяте?
Ні, ні, на двадцяте нуль дев'яте.
На двадцяте нуль дев'яте.
Звичайно, так як ми всі зараз говоримо, да, на двадцяте нуль дев'яте.
Добре, будемо робити станом.
Може, ми внесемо в рекомендацію
Щоб
Да, давай.
комісії, щоб актуалізували передавальні акти станом на двадцяте вересня.
на, до, до двадцяте нуль дев'яте.
Угу.
Добре, буде станом на двадцяте.
Це стосується усіх, зрозуміло?
Усіх, так.
Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання. Як нам правильно сформувати?
Стосовно, щоб вони до двадцятого,
Розробнику проєкту рішення забезпечити актуалізацію передавального акту і подати на розгляд в обласну раду до двадцятого.
до двадцятого нуль дев'ятого.
Ви зможете до двадцятого і двадцятого подати, до двадцятого вересня.
Ні.
Треба вказати ще станом навіть, або до двадцяти.
Станом на двадцяте і подати в обласну раду.
Так, так.
Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Рекомендації прийнято. Наступне питання про затвердження передавального акту комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Доповідає Фурман Марія Олекс... Олексіївна. Прошу, Марія Олексіївна.
Доброго дня.
Добрий день.
Комунальним закладом Тучинський геріатричний пансіонат підготовлений передавальний акт станом на перше серпня, станом на перше нуль восьме на суму дев'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч сто тридцять гривень. Даний передавальний акт буде уточнений, так як ми вже почули, станом на двадцяте вересня. Всі матеріальні цінності підготовлені для передачі Рівненському будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради.
Шановні члени комісії присутні, чи є питання до Марії Олексіївни?
чотирнадцять,
Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендації.
Дякую.
Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, теж вказати, щоб до двадцятого і станом на двадцяте були подані.
Актуалізовані передавального акту.
Так. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Дякую. Рекомендації прийнято. І наступне і останнє. Про затвердження передавального акту комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Бухало Олександр Павлович. Прошу, Олександр Павлович.
Комісія з реорганізації провела обстеження об'єктів Волинського психоневрологічного інтернату, основних засобів матеріальних цінностей про передачу на Здолбунівський психоневрологічний інтернат загальною вартістю шістнадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок.
Теж було на перше нуль восьме.
Так.
Зрозуміло. Тоді теж до двадцятого, щоб подати станом на двадцяте.
Так. Хорошо.
Питання є? Про, про затвердження передавального акту комунального закладу. Так. Пропоную наступний проект рекомендації. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Рекомендації прийнято. Дякую. Порядок денний засідання комісії вичерпаний. Всім колегам присутнім.